Херсонський Український культурний центр. Це центр, в котрий ви прийдете і побачите мотанки. Ну, зараз, мабуть, не знайдеш людину, котра би нічого не знала про мотанки. От правда, це дуже-дуже стародавня традиція, це їй більше, сама стара мотанка дві з половиною тисячі років. Це ляльки, котрі робили для дітей, самі перші ляльки, але потім це перетворилося на мистецтво. І от дивіться, це от всі ці мотанки, оцю зробила пані Наталія, оцю теж зробила наша пані Наталія Херсонка. Це нам прислали. От я вже не пам'ятаю хто, але от з кавунчиком, вже вона така стилізована під Херсон. Це нам прислали, це взагалі чудово, це така тонка робота, все ручками, тут не можна нічого робити на е, машинці, все ручками, бачите, всі стіжочки. І всі вони заговорені. На що вони заговорені? На перемогу. Вони заговорені на перемогу. От у нас ці мотанки ще є. У нас є сама гарна мотанка, котру я, скажу чесно, я хотіла віддати в Національний музей історії України. Я пожадничала. Чому? Це людина зробила в окупації, і вона подарувала її мені в окупації. Вона прислала з іншого берега тоді, тоді ще маршрутки у нас ходили сюди, в Херсон. І поки ця людина не вийде з окупації, ця мотанка буде тут. Але вона з вишитим фартухом, і на фартухі наша мапа України. І це дуже герб і мапа України з Кримом. Це дуже важливо. І ця мотанка буде у нас. І ми будемо проводити майстер-класи, можливо, для діток самі простенькі, а можливо, для дорослих більш там подорожниця є, ще якась є. Ну, їх багато-багато насправді. І я дуже мрію, коли повернеться з лівого берега, вийде все ж таки з окупації наша майстриня, котра робила мотанку мені. Вона, мотанкарка сама, вона дуже, вода, вона дуже фахова. І вона нам зробить майстер-клас, уже приїхавши сюди. І це все, що ми робимо зараз, про що ми мріємо, про що ми маємо змогу мріяти, це все за допомогою небайдужих людей, за допомогою Європейської солідарності і за допомогою фонду Порошенка справи і справи громад. Дякую всім.